Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, Вашингтон Пост написав таке обнадійливе повідомлення від Трампа, що він гарантує, що поки він президент, Путін не нападе. <laughs> Мається на увазі на Європу. Ну, чесно кажучи, для мене це таке, знаєте, звучить дивно, тому що ми вже це вже все прожили в своєму житті. Ну, але Трамп сказав, і що далі? А далі, а далі Польща повірила Трампу і, увага, а, ніфіга не повірила Трампу, а вийшла з Оттавської конвенції про нерозповсюдження протипіхотних мін. До речі, ми бачимо, що фактично всі країни, які мають кордон з Росією, повиходили з цієї конвенції і далі починають мінувати своє, свою лінію кордону між росіянами. Я думаю, що поляки ще й замінують там, де Білорусь. Ну, а що робити? Ну, ми ж бачимо, що Білорусь також продовжує атакувати Польщу за допомогою нелегальної міграції, яких там перекидує через кордон. Ну, тепер будуть знати, що там буде Ахтун Мінен. А Україна, а Україна не вийшла. Ну, кажуть, що не можна виходити з цієї конвенції, поки у нас іде війна. Фігова історія, але ми ж всі розуміємо, що ми то, може, і не вийшли, а використовувати протипіхотні міни все рівно нам треба. Тому така історія, а ми продовжуємо. Що цікавого відбулося дуже хорошого ще по вчорашньому саміту? Ну, давайте говорити відверто. Те, що питання допомоги України включене у витрати країн, які зараховуються як на блок НАТО, ну, це суперово. Я так розумію, що таким чином буде замінюватися участь Америки, саме участь Америки в допомозі. І це, в принципі, непогана новина, це, так би мовити, невеличкий запобіжник. Так, він повністю не закриє питання, яке закривала американська сторона, але, але це можна буде все-таки якийсь, так би мовити, момент, який є позитивним для України. Ще з позитивного для України, пані Мелоні під час зустрічі з Трампом сказала йому, що рішучість, яку проявила Америка щодо Ірану, також має бути продемонстрована щодо війни в Україні. Президенту Дональду Трампу я сказала, що ця рішучість потрібно проявити щодо двох інших перемир'їв в Україні, де Росія не хоче робити кроків назустріч, і в Газі, де ситуація є нестерпною. Так сказала прем'єрка Італії. Трамп, звичайно, послухав, ну, але ж ми знаємо, що те, що він послухав, це все, звичайно, дуже добре, але ж ми знаємо, що і не сильно він щось і зробить. Тим часом в Україні відбуваються різного штибу диверсії, і росіяни не гребують навіть вербуванням молодих людей, я б сказав би дітей, хоча, в принципі, дев'ятнадцятирічний юнак, який намагався підірвати військового під виглядом побачення із дівчиною з чата для знайомств. Агентом Російської Федерації виявився хлопець, йому зараз загрожує дванадцять років тюрми з конфіскацією майна, але цей невеличкий сюжет, так би мовити, опитування по гарячим слідам, я би рекомендував би вашій увазі.
Хутора. Вот, и там, короче, все это Э, купить там всякие эти вещи, чтобы взрывчатку делать. Я сделал, но я специально сделал так, чтобы її не подключать. І взяв її просто поки в багажник і ушов, щоб вона не взорвалась.
В багажник який?
Скутер.
Коли скутер привіз?
Е, сьогодні я приїхав, сьогодні утром.
Скутер завіз коли? За якою адресою?
В телефоні у мене є, я не пам'ятаю адресу. Е, Остафія там щось таке п'ятнадцять А щось таке.
Скільки отримали ви грошових коштів за вищевказану роботу?
Скільки не отримав.
Тобто ви розумієте, що росіяни не будуть гребувати нічим? Я навіть не знаю, що в голові у цього, у цієї ще дитини, ну як на мене, а на дев'ятнадцять років, ну світить йому за підготовку теракту дванадцять, вийде він там в тридцять, можливо, за хорошу поведінку і так далі. Але зараз не про те, а зараз про те, що я вважаю, що провалена робота такої інформаційної, інформаційних речей, повідомлення громадян, робота з дітьми. Ну, давайте говорити відверто, війна у нас же ж не вчора почалася. От якщо йому сьогодні дев'ятнадцять, то навіть на початок повномасштабки йому було там шістнадцять-сімнадцять. І це, в принципі, виховання, батьки, школа. Ну, і я не знаю, як можна, що має бути в голові в людини, під, щоб підірвати військовослужбовця своєї країни, який тебе захищає. Ну, якийсь ідіотизм, напевно. Я не знаю. Ну, коротше, друзі, це на ваш, як кажуть, погляд. Ви маєте це прокоментувати, а ми з вами продовжуємо знову ж таки з деяких позитивних новин. Ви бачите, щось так сьогодні в мене, ну, позитивні новини. Просування окупантів у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень було зупинене. Про це лінія бойового зіткнення стабілізована і про це повідомив головнокомандувач Сирський. Що я вам хочу сказати? Так, дійсно є ознаки того, що вже не так браво росіяни чимчикують по Сумщині. І знову ж таки завдяки нам з вами в тому числі, тому що був розголос відповідних ризиків е, захоплення Юнаківки і так далі. Ми про це говорили в своїх етерах і з Віктором Бобиренко. Е, ну і, чесно кажучи, я не кажу, що ми тут виконали левову частину роботи, звичайно, ні. Але той, так би мовити, кіпіш, який був в соцмережах з приводу швидкого просування в напрямку Сумщини, зіграв свою роль, прийшло підкріплення, ну це вже не для кого не секрет, і нам вдалося стабілізувати фронт. Тому, в принципі, це теж є позитивна новина. На превеликий жаль, ми не готуємося так, якби мали би готуватися до зустрічі ворогу, а тушимо пожежу по мірі її виникнення на тих чи інших ділянках фронту. Я взагалі дивлюся останнім часом, що Інтенсивність бойових дій, якщо порівняти, наприклад, там минулі періоди на Покровському напрямку, не така, як була раніше висока. Мені щось здається, що росіяни все-таки дивляться більше у бік Костянтинівки. Ну, щось мені так здається. Будемо бачити в подальшому, як будуть розвиватися події. Мапа Deep State теж багато про що говорить. Єдине, на що знову ж таки звертаю увагу, що, так би мовити, Сумський напрямок в нас Генштабом подається стрілочками на мапі, як нібито росіяни тиснуть всього-навсього по лінії кордону, в той час, коли вже ряд населених пунктів можна відносити до червоної зони. Я не знаю, для чого це робить Генштаб, показуючи у своїх зведеннях, що ми там ще контролюємо ряд населених пунктів, які вже, до речі, декілька тижнів давно не наші. Ну, для того, щоб сум, суми не панікували і не евакуйовувалися, не знаю. Ну, але тим не менш, ми продовжуємо наш сьогоднішній етер. І тут трішечки давайте я вам запхаю зради. Президент Придністровської Молдовської Республіки, ну, тої, що Придністров'я, тої, що російська, тої, що не визнана ніким, Вадим Красносельский принял делегацию украинских дипломатов. Речь шла о приднестровско-украинских отношениях, переговорах с Молдовой и консульском обслуживании граждан UKRAINE. Тобто тут один самопроголошений президент невизнаної тої Придністровської республіки, яка є окупованою територією Молдови, Вадим Красносельський зустрівся з послом України в Республіці Молдова. От мені просто-напросто цікаво, як це можна пояснити нашим глядачам? Я навіть не знаю, як би ви це пояснили би взагалі самі собі. Це вже жму руку обнімаю чи ще ні? Я вам зараз покажу це фото для того, щоб вам легше було зрозуміти, про що йдеться мова. Але ці історії, в мене запитання до Сибіги і до наших дипломатів. У вас з мізками все окей? Просто-напросто. Тобто те, те саме, що ви е, зустрінетесь, ну зустрінетеся ще з Євгенієм Баліцьким, представителем оккупированного Запорожжя, да? Колишній депутат Верховної Ради України. Ви теж би з ним би зустрічались би, да? Тобто з цим зрадником. В даний момент ми говоримо про те, що частина Молдови окупована. Ну ще поїдьте там, я не знаю, там в Абхазію позустрічайтеся. Ну, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, це вже це тупізм, бо це не дипломатія. Це фактично легітимізація посади чувака, який керує самопровозголошеною окупованою Росією територією частини нашої країни, дружньої країни до, до нас, та, Молдови. Ну, я, для мене особисто це не, незрозумілий вчинок. Але я думаю, що тут, напевно, пора вже розбиратися трошки іншим компетентним органам, тому що це легітимізація окупації. Неважливо, що це чужа країна, а важливо сам факт. Такі мої думки з цього приводу. Ну і ще одна цікава інформація, якою хотів я з вами поділитися. Я просто не міг, не міг обійти цю історію про інтерв'ю Зеленського такому поважному виданню, як Sky News, де він визнає себе там найдосвідченішим президентом <laughs> в період сьогоднішніх військових подій в Україні? Про це написала Ганна Оскоміна. Подивіться на цю картинку, просто щоб вона була в нас, знаєте, як, як заставочка. Але людина, яка просрала абсолютно все, що тільки можна було, гордо проголошує, що я найдосвідченіший. На першому році каденції інвест, клімат і економіка були профукані. На другому антиковідні заходи, заходи і вакцинація. Пам'ятаєте, відправлені маски, от це от все, що відбувалося в нас, профукано. На третьому році постковідне відновлення. Профукано. На четвертому році підготовка до війни. Профукано. На п'ятому контрнаступ і енергетика. Профукано. На шостому фортифікації В П К і мобілізація. Профукано. І весь цей час по розкішниці пішли реформи інституції, боротьба з корупцією, освіта, наука, медицина, свобода слова, фахова дипломатія і все, що ще трималось на чесному слові. Втративши чверть країни, третину населення, половину економіки за шість років, це в цьому досвід? Він найдосвідченіший в чому? Чи може в досвіді розпилі бабла, розтлінні судів, покривання крадіїв і цькування опозиції? Ну, що ж сказати, велике досвідництво, досвідівництво. Так що така от історія, хотів вам з нею поділитися, нагадавши всім, як Зеленський себе називає найдосвідченішим. Але ми переможемо, і слава Україні!